Марченка Михайла, автор найкрасивішого голу в цьому поєдинку. Гарматним пострілом метрів з двадцяти трьох він просто, я думав, що розірве сітку. Михайло, як ти думав взагалі, виходячи на цей поєдинок, що ти зробиш?
Ну, думав е, з початку гри, що вийду на тайм, але довірили трошки менше. Ну, думав, що заб'ю, чесно кажучи, з самого початку матчу. Ну, так і вийшло.
Класний удар. Ти взагалі, скільки я знаю, починав свою кар'єру футболіста воротарем.
Так.
Як ти, де, допомагає твій воротарський досвід саме грати на полі в якості польового гравця?
Може, характером. Да, характер дуже допомагає.
Характер. Ну, характер у тебе є, ми помітили. Ти вийшов прямо так, мені здається, завів своїх партнерів і, і твій гол саме став таким переломним. Переломним, незважаючи на велику перевагу. Тому тільки успіхів. І в наступному матчі з Локомотивом забити ще гол.
Дякую.
Пообіцяй нам.
Обіцяю.
Все, дякую.
Дякую, гарного вечора.
Успіхів.